Жителі Димера на Київщині уже 3 місяці живуть наче на крематорії. Просто біля їхніх осель організували підприємство з переробки вугілля. Масштаби виробництва настільки великі, що чорний дим покриває ледь не пів села.
Я стара людина, я вже не можу тут більше терпіти отакого подлості отакої.
Ранком встаєш, чад такий. Ви представляєте, як грубо натопив, як в селі, знаєте, закрили юшки і чад. Вон хлопчик став, дід, мене голова болить. Я на вулицю вийшов, дихати нема чим.
У місцевих і справді за останні місяці погіршилося здоров'я, особливо страждають пенсіонери.
Дим, він настільки ядовитий, розумієте, що зразу є на слизисту очі, нос, горло і воспаляється зразу щитовидка. Ну, приходиш додому, лягаєш, нічого не можеш зробити.
Скарги людей не вплинули на власників підприємства. Навпаки, ділки почали розширювати масштаби виробництва і закупили додаткові бочки для спалювання деревини. На територію фірми знімальну групу не пускають. Спритники по телефону запевняють, усі дозволи на свою діяльність мають.
3 місяці як працюємо, є документи, викиди всі в нормі, всі екологічні, все нормально, і ми дійсно їм не заважаємо, повірте, це просто є там випадок, знаєте, як пожилі люди, їм завжди щось не нравиться. Люди зараз тяжолі і починають піднімати шум, крик. Ми
Документи надзвичайним новинам таки надали. Це витяг з реєстру платника єдиного податку та договір про оренду землі. І жодного слова про дозвіл на переробку деревини. У сільській раді підтверджують, бізнесмени працюють незаконно.
Ми дозволів їм не видавали.
Тобто вони самовільно влаштували там свою підприємницьку діяльність?
Да.
Голова сільської ради навіть скаржився в екологічну інспекцію. Утім, там відповіли, що перевіряти підприємство не мають права, бо в державі діє мораторій на перевірки. Не може з цієї ж причини інспектувати фірму і служба з надзвичайних ситуацій. Навіть попри те, що нещодавно на підприємстві була пожежа.
Було заявлено, що на території підприємства горить сміття. І вже коли наші працівники прибули на місце, то вони побачили, що дійсно горять відходи деревини. Відповідно, було прийнято рішення для того, щоб не запустити розповсюдження цієї пожежі, про залучення ще одного відділення на допомогу, тому що ж ми розуміємо, що таке горять відходи деревини.
Люди кажуть, пожежа була такого масштабу, що дивом не перекинулася на їхні будинки.
Таке було зарево, люди стали всі дзвонити, от по сусідству стали вибігати, дзвонити пожарну машину, на пожарну, щоб люди, ну, щоб приїхали, потушили. Чотири було машини тушили. Думали, ми вже думали, що згоріли не тільки, що весь завод там згорів.
Поки усі служби лише спостерігають за роботою підприємства та чорним димом над селом, люди бояться, що через кілька місяців такого сусідства можуть взагалі втратити здоров'я, а то й життя. Тому нині просять зайнятися небезпечною фірмою правоохоронців. На інші інстанції надії вже не мають.